Доброго дня. Я спеціально прийшов сюди, до храма Гроба Господня, який символізує єдність всіх християнських конфесій, щоб висловити щиру подяку українським церквам, які в дні непростих випробувань для українського народу виявили справжню пастирську гідність, бажання підтримати людей у такій новій історичній ситуації, людське співчуття. Як єврей я пишаюся тим, що звідси, з Єрусалима, пішов той світ, який дав можливість українському християнству бути моральним чинником розвитку українського суспільства. І саме зараз це дається в знаки. Як громадянин України я пишаюся тим, що можу бути поруч із священниками, які так гідно виконують свій пастирський обов'язок, які намагаються зробити все можливе, щоб церква була не десь на паркетах, а була на Майдані, була в суспільстві, допомагала людям знайти свої душевні сили там, де, може, вони навіть цього і не очікували. Хочу висловити персональну подяку тим людям, які упродовж багатьох років допомагають мені у цьому пошуку морального виміру в українській політиці і в українському суспільстві. Кардиналу Любомиру Гузару, митрополиту Святославу Шевчуку, предстоятелю Української греко-католицької церкви, єпископу митрополиту Борису Гудзяку, патріарху Філарету, іншим священникам різних конфесій українських церков, які своїм прикладом і своїм бажанням служити людям повертають те моральне, що потрібно для очищення української держави і українського суспільства. Хай вам, шановні пастирі, допомагає Бог. І хай український народ разом з вами і поруч з вами стає народом справжньої гідності. Адже те, що ми називаємо Майданом Гідності, має стати Україною гідності. А тут без Божої допомоги ніяк неможливо. Хай щастить!